І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобіля. Сьогодні в нас друге лютого, знаходимось ми на Луцькому авторинку. Зранку підібрали два автомобіля для наших замовників, які приїхали по послузі супровід на авторинку. Підібрали Сценік і Opel Astra H. А зараз походимо разом з вами по авторинку і подивимось ціни на автомобілі різного бюджету, від маленького і до великого. Е, тож, друзі, перед початком відео все по стандарту. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та обов'язково писати коментарі в підтримку даного каналу. Тож, всім приємного перегляду. Поїхали дивитись ціни на корчики. Перший пацієнт у нас Megane четвертого покоління, автомобіль в універсалі. Має легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі. Так, гума у нас нова, диски в нас мають вироботку, ну тут буквально три міліметри. У нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат. На механіки, авто в чудовому стані, написав нам так продавець, і повністю обслужене. Має сто шістдесят одну тисячу пробігу і ціна дванадцять тисяч сімсот доларів. Так, пройдемось по комплектації. Маємо шкіряне мультикермо, механічну шестиступку, круїз-контроль, ліміт-контроль, механічний ручник, механічна шестиступка, маленький монітор. У нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, дванадцять сімсот. Автівка вже на українській реєстрації. Volvo ві п'ятдесят. В нас універсал, автівочка на транзитах, має лінзовану оптику. Візуально ніяких таких критичних пошкоджень по кузову не видно. Має легкосплавні диски, гума в нас зимова. Досить непогана. У нас одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун і ціна сім тисяч вісімсот доларів. Є в нас ер де вешки, сервісні книги і сертифікат. По комплектації в нас механічна шестиступка, двохзонний клімат, підігріву сидінь немає, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, чотири склопідйомника. Стандартна така, досить, як то кажуть, непогана комплектація, не бомж-пакет. Простий надійний автомобіль за сім вісімсот, одинадцятий рік з хорошим двигуном дизельним один і шість. І так, у нас класика колись. Один із самих продаваємих автомобілів — це Volkswagen Golf п'яте покоління хетчбек. Автівочка у нас дві тисячі сьомий рік випуска, пригнана з Швейцарії, один і чотири ем пі ай бензиновий атмосферний двигун. У нас ціна на старті шість тисяч доларів. Космос, звісно. На легкосплавних дисках. Гума в нас зимова, така трішки лисовата, навіть не трішки.
Так, пройдемось по комплектації. Що ми маємо? У нас шкіряне оригінальне нефарбоване кермо. Маємо чотири склопідйомника, механічна п'ятиступка і кондиціонер. Навігації немає. У нас класична мультимедіа. Автівочка на транзитних номерах має такий непоганий сіроватий колір. Але, повторюсь, знайти такий автомобіль в класному стані, навіть не в класному, а в хорошому, практично нереально. Автівочки розірвали ще в дві тисячі десятому році, мабуть, їх. Ford Focus у нас попався такий класний колір на транзитах, універсал. На легкосплавних дисках гума зимова досить непогана. Що ми маємо? шістнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, той самий старий один і шість, тільки трішки допиляний і менший ход поршня. Двигун простий, надійний, вісімдесят вісім кіловат, сто п'ятдесят тисяч пробіг, ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Йдемось по комплектації. У нас шкіряне мультикермо, круїз-контроль, є велика мультимедіа, автомат PowerShift, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Шкіряне, шкіряні у нас комбіновані сидіння, чотири склопідйомника, досить така багата комплектація. одинадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Поїхали далі. Також кого цікавлять ось такі автомобілі. Тут у нас три варіанти відразу. Volkswagen Caddy. Тут у нас дванадцятий рік, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, двохлітровий дизельний двигун, є Webasto, тринадцять двісті п'ятдесят ціна. Досить немаленька, але потрібно дивитись стан автомобіля. Легкосплавні диски, зимова гума, досить непогана комплектація. Поруч ще один варіант, але тільки один і шість дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, також дванадцятий рік і ціна десять сімсот п'ятдесят. Легкосплавні диски, гума непогана. Але така простенька комплектація. Немає в нас круїз-контроля, просте поліуретанове кермо, механічна п'ятиступка. Поруч ще один варіант. Так, тут у нас, значить, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті тисяч пробіг. Поміняно ГРМ, кондиціонер. А, так, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Гума всесезонка і легкосплавні у нас диски. Шкіряне мультикермо, механічна п'ятиступка, кондиціонер. Така трішки повеселіша комплектація попереднього Volkswagen. Також отакі варіанти теж попадаються на авторинку, але їх не дуже великий вибір, тому ми їх не беремо, в принципі, в роботу, бо знайти його живого досить і досить тяжко. Велика кількість приїхала транспорта після комерції, доставки, там, делівері, таксі і так далі. Знайти її з чесним пробігом так само нереально, як і Volkswagen п'ять. Так, тут у нас такий пацієнт, як Nissan Qashqai. Червоний класний колір на панорамі, досить класна компоновочка. Має лінзовану оптику. Так, автівочка в нас має один і п'ять дизельок, панорама, сто сімдесят дві тисячі пробіг, без жодного підкрасу, десятий рік і ціна десять п'ятсот п'ятдесят. Гума в нас Не пойми яка. Напевно, літо. Да, гума літо, легкосплавні диски. По комплектації у нас шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Так, сидіння у нас, в принципі, ну такі трішки підтерті. Маємо чотири склопідйомника, механічна шестиступка і двохзонний клімат-контроль. Маленький монітор і, мабуть, є навіть сервісна книжка. Так, десятий рік, десять п'ятсот п'ятдесят ціна на старті. В непоганій комплектації з панорамою, з один і п'ять дизельним двигуном. Ну і без таких автівок також нікуди. У нас Renault Grand Scenic вже в новій будці, має парктроніки триста шістдесят, е, максимальна оптика, лед Pure Vision. У нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. М, пробіг рідний сто відсотків. Диски у нас, подивіться на ці диски, двадцяті диски на літній новій гумі. Це просто космос. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Досить непогана комплектація, маємо датчик контролю полоси. Салон тут вообще пушка. Пушка, бомба, петарда. По комплектації у нас великий монітор, автомат, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, шкіряне оригінальне мультикермо. В принципі, є велика кількість асистентів, шкіряний комбінований салон. І автівочка в нас семимісна. Ціна чотирнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Класний стан, непогана комплектація. Ціна чотирнадцять п'ятсот на ось таких класних двадцятих дисках. Так, що тут у нас? Сенік, друге покоління. п'ять чотириста ціна, десятий рік, бензин один і шість. На механіки має зимову гуму, стан, ну, такий собі, на, на три з мінусом, да? Плюс-мінус. Має прості залізні диски під ковпаки, лінзовану оптику на транзитних номерах. Так, по комплектації в нас шкіряне мультикермо, електроручник, механічна шестиступка, клімат-контроль. Отакий світленький салончик доглянутий у нас. Непоганий стан візуальний, але, повторюсь, кожен автомобіль потрібно перевіряти. Astra G. Автівочка у нас дванадцятого року, має один і сім дизельок, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Стандартного пробігу, як то кажуть. Має в нас ковпаки, має зимову гуму і ціна сім шістсот на старті. У нас універсальчик. По комплектації в нас є люк, монітор, підігріви передніх сидінь, шестиступочка, шкіряне оригінальне мультикермо. Салончик в доглянутому стані, дванадцятий рік, сім шістсот, один і сім дизельний двигун. Поруч стоїть у нас вон такий, також класика луцького авторинку, це Менориган, да? <laughs> Рено Меган, третє покоління, тринадцятий рік, сім п'ятсот, один і п'ять дизельок, двісті сімдесят тисяч пробіг. Комплектація стандартна, нічого нового, так що йдемо далі. Маємо прості залізні диски, зимову гуму.
Так, тут у нас Volkswagen. Volkswagen Golf п'ятого покоління в універсалі. Автомобіль має один і шість бензиновий двигун, сімдесят п'ять кіловат, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Восьмий рік і ціна шість п'ятсот. Так, кермо у нас шкіряне, було колись, а зараз перешите. Механічна п'ятиступка, простий кондиціонер. Так, оригінальна мультимедіа у нас чотири склопідйомника. шість п'ятсот, восьмий рік і пробіг сто вісімдесят дві тисячі. Капсула часу. Нісанчик Note у нас дев'ятий рік, один і чотири бензиновий двигун, сто сорок вісім тисяч пробіг. І ціна шість п'ятсот. Такий досить непоганий практичний колір, маленька машинка для міста, гума в нас зимова і легкосплавні оригінальні диски. Маємо оригінальне шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дождю, механічна п'ятиступка і маленька в нас мультимедіа. Є навігація, чотири склопідйомника, салончик доглянутий. Та, в принципі, все. Стандартна комплектація, шість п'ятсот, дев'ятий рік, один і чотири бензиновий двигун.